Яка найбільш вражаюча порада, яку ви коли-небудь отримували? Багато років тому я втратив роботу в свій день народження. Я був підрядником, так буває, але все ж. Це був мій день народження, тому я був трохи розгублений. А друг сказав: ах, тобі подарували час. Найцінніший подарунок. Девіз мого тата. Нехай страх і здоровий глузд не стримують тебе. Запитай свого тата, чи не шкодує він, що не одягнув презерватив. Якщо ти поводишся як мудак, не дивуйся, коли з тобою так поводяться. Дарт Нігілюс. Приголомшливо. Або, як він сказав рідною мовою, улю-улю. У мене є вагома причина засмучуватися. Не означає, я зобов'язаний засмучуватися. Ви не прагнете бути нещасним, тому перестаньте використовувати будь-яку можливість бути нещасним лише тому, що це було б виправдано. З іншого боку, це нормально, коли все, е, коли не все добре. Мабуть, це найважливіший урок, який коли-небудь давав Стівен Юніверс. Ви не контролюєте події, але ви контролюєте те, як ви реагуєте на події. Не засмучуйтеся, коли робите помилки. Помилки – це ознака того, що ви вчитеся. Якщо ви не робите помилок, ви вже знаєте, як це зробити. Якщо хтось вам щось обіцяє, нічого не очікуйте, поки це не станеться або не настане. Як людину це вдарило мене як тонна цеглин. Якщо ви виправляєте, вирішуєте та рятуєте все для людей у своєму житті, ви позбавляєте їх можливості створити власну стійкість. Місце, де ви поливаєте траву, там, де вона зеленіша, а не з іншого боку. Не витрачайте своє життя на роздуми про те, що могло б бути в іншій обстановці. Натомість зосередьте свою увагу на тому, що перед вами, і подумайте, як це можна перетворити на щось прекрасне. Кожен є ідіотом, поки не доведено протилежне. Факт. Будьте ласкаві до себе. Це чудова порада, і я хотів би, щоб я міг це зробити. Мій друг сказав мені подібне, коли я переживав розрив. Будь ніжним із собою. Не дозволяйте виродкам виснажувати вас. Якщо ти не хочеш бути хорошим, будь обережним. Мама. Ніхто не змушує вас відчувати себе неповноцінними без вашої згоди. Елеонора Рузвельт. Будьте добрим до людей. Не чіпай це. Пробач себе. Визначте, чим ви хочете займатися в житті. Поки ви цього не зрозумієте, спробуйте заробити, заощадити якомога більше грошей, щоб коли ви це зрозумієте, ви могли це зробити. Я не ти, сказав мені мій підліток під час бурхливої суперечки. Важко, але мені потрібно було це почути. Відтоді у нас стали набагато кращі стосунки. Мій батько сказав мені, можна багато чого дізнатися про людину з того, як вона ставиться до людей, до яких не обов'язково бути доброю. Це значною мірою сформувало мій погляд на владу та те, як ми ставимося до інших. Коли тато сказав мені носити презервативи, іноді ти собака, іноді ти а, іноді ти дерево. У житті завжди майте план Б. Не думайте надто про пристрасті, результати. По-перше, виробіть установку наполегливо працювати. Ніхто насправді не дбає про вас, навіть ті, про кого ви думаєте найбільше. Сім'я завжди важливіша за роботу. Перестань нити, це не зможе змінити лайно в твоєму житті. Цінні люди ніколи не скажуть вам, що вони цінні. Майже ніщо в житті не є абсолютним. Будь щасливий. Дякую за перегляд даного відеоролика. Ви можете підписатися на інші соціальні мережі, а також поставити лайк, ну і підписатися на YouTube, написати коментар, там, можливо, в бесіду зайти в Телеграмі. І па-па!